Стосовно поїздки Башара Асада, ну він, звичайно, максимально хоче убезпечити себе від нападу тої самої Туреччини, тому що він бачить, що ось-ось на грані його, в нього там дуже критична ситуація, тому що він знаходиться між 10 вогнів і, скажімо так, варіантів, він раніше за підтримки Росії втримався на посаді, знищивши півкраїни, в хлам просто роздовбавши всі міста, але він утримався на своїй посаді. Зараз він хоче утриматися до кінця, тому що він розуміє, що в нього варіантів немає, у нього тільки варіант один і завершити, як його близькосхідні сусіди, от, або бути повішеним, або там розстріляним десь в полях. Але ми також прекрасно розуміємо, що єдиний шанс зберегтися на посаді – це тільки через Росію. І Росія, має, він так думає, що Росія має вплив на Туреччину, Туреччина ж планувала атаку на Сирію і планує далі. От, і з кожним днем вона відтягує саме цю спецоперацію. Чим це завершиться, там, ну, ми маємо на увазі там з курдами, ну, ми побачимо з часом. Але, скоріш за все, що поки ще Росія має хоч якийсь мінімальний вплив, цього не відбудеться, і дійсно там Башар Асад буде сидіти на цій посаді.